Швейцарців ще раз запитають про іммігрантів. Новий референдум на цю тему може пройти наступного року. Попередній 9 лютого, на якому проголосували за запровадження квот, розкритикували в ЄС. Його результат суперечить базовим принципам Європи про вільний рух людей. Швейцарія шукатиме компромісне рішення із Брюсселем, а потім знову радитиметься з громадянами.
Le peuple suisse décide. Et on savait qu'il pouvait décider.
Вирішувати швейцарцям, а ми знаємо, що вони можуть це зробити. Референдум 9 лютого це продемонстрував. Нині ситуація інша, але проблема та сама. Щойно в Італії я говорив з європейською владою. Існує чітке розуміння, що проблеми, які стосуються імміграції, не повинні ігноруватися. Потрібно знайти прийнятне рішення. Якщо ми його не знайдемо, може статися так, що ми вийдемо з угоди про вільний рух людей. 9 лютого голоси швейцарців розділилися майже навпіл, але все ж таки більше було тих, хто підтримав квоти. Згідно з ними, приріст населення за рахунок іммігрантів не міг перевищувати 0,2% за 3 роки.